Добрий день. На зв'язку з ТСН.UA військово-політичний оглядач групи «Інформаційний спротив» Олександр Коваленко. Вітаю вас. Слава Україні!
Героям слава, доброго дня.
Ось заступниця міністра оборони Ганна Маляр сказала про те, що Україна поступово прогресує, але стикається з новими викликами. За її словами, ось росіяни зараз серйозно зміцнюють свою оборону, і наші війська тепер стикаються не тільки з полями, які заміновані, власне, а й з бетонними інженерними укріпленнями ключових командних висот, що значно ускладнює просування наступу. Що це за укріплення, наскільки взагалі вони міцні і як, власне, їх долати?
Ну так, дійсно, росіяни облаштовують лінію оборони свої зараз. А більш така фундаментальна, називаємо це так. Вони навіть використовують інженерну техніку, заливають де-інде бетонні укріплення, тобто значно підсилюють свою оборону по другій лінії, а також навіть частково є прецеденти ще по третій лінії оборони, яка вважається тиловою, розміщення таких фортифікаційних споруд, укріплень і так далі. Росіяни розуміють, що вони не можуть на сьогодні повноцінно стримувати тиск з боку Сил оборони України, до того ж, вони також розуміють дуже важливий інший момент, що вони не можуть стримувати тиск обмеженими групами. Ми зараз не задіяли основну ударну свою групу військ, тому і говорити можемо про те, що більш потужний прорив, він ще попереду. І росіяни, розуміючи, що вони навіть цей рівень не можуть стримувати, вони готуються до наступного, підсилюючи свою оборону. Щодо збільшення кількості мінних полів, в них вже обмежені можливості, вони не можуть це усюди влаштовувати, а от саме розміщенням ось таких споруд, так, вони зміцнюють свою оборону.
Ось Генштаб повідомляє, що на Куп'янському напрямку українські захисники стійко тримають оборону. Тим часом ось Міністерство оборони Росії заявляє, що є поступове просування до Куп'янська. Яка ситуація на цьому напрямку?
Ну, я б не сказав, що це поступове просування, це скоріш гойдалки, назвемо це так. Ну, наприклад, як було з селом Надія, яке вони захопили, а потім менш ніж через тиждень змушені були звідти тікати під контратаками Сил оборони України.
Дійсно, росіяни накопичили досить серйозний ресурс по Лимано-Куп'янській вісі. А в них є мета захоплення Лиману та Куп'янську, ну, фактично всього лівого берегу річки Оскіл, але у цьому нема нічого нового. Тобто кожного разу, коли підіймалося питання, що відбувається на Луганщині та Харківщині, то саме цей план і згадувався, що вони готуються саме до цього. І Сили оборони України також не сиділи, склавши руки, вони готували свої лінії оборони, і росіянам дуже важко зараз їх проривати, ці лінії оборони. Майже, скажу так, прориву не сталося майже по жодному з ділянок. Просування, те, що є, воно не є критичним. І знову ж таки, гойдалки. Сьогодні росіяни просунулись, завтра вони вже залишили цю позицію.
Ось за даними Генштабу, на Запорізькому напрямку росіяни безуспішно наступали в районі Роботиного. Минулого тижня з'явилася інформація, що Сили оборони України подекуди навіть прорвали першу лінію оборони ворожих військ. Що ви можете сказати про те, що відбувається на півдні?
Ну, між Роботино та Вербове Сили оборони України забили клін, назвемо це так, в обороні росіян, та дійсно вийшли фактично вже на другу лінію оборони. Це правда. І це, звісно ж, створює, ну, скажімо так, перспективу не найкращу для російських окупантів, тому вони намагаються своїми контратаками якось повернути свої позиції, перетягнути на себе ініціативу, але їм це не вдається. Це їм не вдається не тільки біля Роботино-Вербове, ще дуже цікава інша локація – це район Старомлинівки, по лівий та правий фланг від річки Мокрі Яли, де росіяни також зараз відчувають себе в не найкращому положенні через наш постійний тиск, який відбувається в районі селища Урожайне, а також Завітне Бажання. Окрім цих селищ, це безпосередньо ще напрямок Керменчика, просування Сил оборони України і наші дії в районі Приютного, де ми навіть вже змусили деякі підрозділи росіян відступити до Ремівки та Володина. Зараз російське командування вирішують, чи є доцільним їм перейти загально по лінії оборони. Це Новозлатопіль, Любимівка, Старомлинівка, Керменчик. Тобто залишити ті населені пункти, біля яких вони намагаються протидіяти нашому тиску, а саме Приютне залишити, Ремівку залишити, Володино залишити і вже тримати нову лінію оборони. Але якщо вони це зроблять, то можна говорити про те, що ми маємо вихід ще на одній ділянці до їх основної лінії оборони.
Бачимо, що вони саме в Запорізькій області, в районі Новоданилівки, застосували заборонені хімічні боєприпаси. Ймовірно, йдеться про хлорпікрин, який, власне, викликає змикання повік, бронхіт і набряк легень. З якою метою це робиться, власне, чи буде це повторюватись і як захиститися від цього?
Ну, вони хімічну зброю використовують не вперше, це вже не перший ось такий випадок. Вперше вони використали хімічну зброю взагалі в Маріуполі у 2022 році, коли намагалися штурмувати Азовсталь. Тоді був перший випадок. І час від часу, але воно повторюється. Вони використовують тоді, коли вичерпали усі можливості якось вогневим чином впливати на позиції Сил оборони України, не можуть прорвати якусь оборону і використовують хімічну зброю у такому випадку. Але ця хімічна зброя, вона сама по собі також небезпечна для того, хто її використовує, бо вона залежить від напрямку вітра, від багатьох інших факторів. Тому, скажімо так, вона не настільки надійна, як інші засоби вогневого впливу, але саме коли в них вже втрачається якась надія якось прорвати нашу оборону, зайняти якусь позицію, вони використовують навіть настільки ризиковані та небезпечні засоби.
Ось розвідка Великої Британії назвала російську фронтову авіацію неефективною. Зазначається, що Росія зараз посилила залежність, власне, від плануючих бомб, намагаючись уникати української ППО. Чи справді зараз ворожа авіація не настільки ефективна, як могла б? Чи все одно вони мають перевагу над Україною? І які зараз функції вона виконує переважно?
Ну, тут я не погоджуюсь, що вона неефективна. А вони використовують плануючі бомби постійно, і це велика проблема, особливо на передовій, коли треба вести наступальні дії, а по тобі прилітає бомба на 500 кілограмів, і ти нічого з цим не можеш зробити. Так, їх модулі управління та керування польотом на цих бомбах, наприклад, ФАБ-500 М62 та ФАБ-250, вони неякісні. Деякі з цих модулів можуть не розкритися, деякі модулі можуть під час польоту навіть відвалитися від цієї бомби. І врешті-решт сама бомба, коли може впасти, вона може навіть не вибухнути. Тобто там багато дефектів та багато проблем як з самим модулем, так і з бомбами. Але навіть якщо з 10 бомб 5, наприклад, вони долетять до цілі та вибухнуть, більш-менш високоточно, до речі, то це є великою проблемою, тому що Ми протидіяти ніяк цьому не можемо. Вони скидують ці бомби за 30, за 20 кілометрів до лінії фронту, і жоден з зенітно-ракетних комплексів не може дотягнутися до їх фронтової авіації, щоб протидіяти. А також всьому цьому протидіяло б, звісно ж, винищувачі західного зразку, але ми їх не маємо. Були б в нас F-16 з ракетними комплексами, такими як АІМ-120 «Арам», які здатні діяти знищувати об'єкти на відстані, повітряні об'єкти на відстані більш ніж 100 кілометрів, ми б вирішили проблему з російською авіацією. Вона б знищувалась ще до того, як виходила б на позиції скидування своїх авіаційних бомб. Але, на жаль, поки що в нас нема ані авіації, ані нема достатньої кількості зенітно-ракетних комплексів великого радіусу дії, щоб ми могли їх розміщувати не для захисту міст, хоча б мільйонників, а по лінії фронту для захисту передових підрозділів.
Ось в повітряних силах України сказали про те, що потрібні ракети Taurus. Що відомо про них, як вони могли би вплинути на окупантів?
Ну, ракети Taurus – це фактично аналог Storm Shadow і Scalp EG. Це загально така схожа за характеристиками одна з модифікацій. 300 кілометрів експортна версія, дальність польоту, 500 кілометрів загально внутрішнього використання, якщо 450 кілограмів вибухової речовини бойова частина проникаючого типу, і основна фаза польоту наднизька висота, що робить цю ракету дуже важкою ціллю для перехоплення російськими системами протиповітряної оборони. В них висота польоту десь приблизно 30 метрів над поверхнею землі. І окрім всього іншого, ця ракета, її ще можна вважати таким собі стаціонарним комплексом РЕБ. Тобто вона сама себе може навіть захищати, роблячи ось саме радіоелектронні перешкоди, захищати від ворожих РЛС, зенітно-ракетних комплексів і так далі. Тому її функціонал використання – це фактично той самий функціонал використання, що у Storm Shadow та Scalp EG.
Ось Сполучені Штати вже погодили відправку першої партії танків «Abrams». Як вони допоможуть силам оборони України і скільки взагалі потрібно ось таких танків Збройним силам?
Ну, зараз відомо, що ми отримуємо 31 танк, а це фактично батальйон, танковий батальйон. І якщо говорити, скільки потрібно, чим більше, тим краще. А взагалі це стосується будь-якої зброї. Чим більше нам дадуть, тим краще. І якщо щось дадуть більше, треба ще більше. А зброї багато зараз не буває. Техніки також багато не може бути.
Тому це перша партія, я так розумію, ще будуть відправлення, але ми бачимо, що на відміну від відправки Леопард-2 та підготовки екіпажів на Леопард-2, з Abrams це більші строки підготовки, це перше, це навіть більше, ніж 3 місяці тривали, ну, майже 3 місяці, ось так, плюс-мінус, тривала підготовка. Окрім всього іншого, відправляти будуть танки саме США для використання з повним комплектом запчастин, боєприпасів, інших засобів технічних. Але все ж таки це строки. Це значно більші строки, аніж коли ми отримували Challenger 2 або Leopard 2.
В ГУР прокоментували ось вибух в турецькому порту і припустили, що до цього може бути причетна Росія. Сказали, що не треба відкидати такий інцидент. Це могло відбутися саме напередодні візиту російського диктатора до цієї країни. Що ви думаєте з цього приводу? Що там взагалі могло статися? І якщо це дійсно Кремль причетний до цього, то яка була мета?
Ну, якщо говорити, що до цього може бути причетний Кремль, так, Росія, то це зневага до турецької розвідки. Тому що в Туреччині одна з найкращих внутрішніх розвідок. Тому це, скажімо, ми таким чином говоримо про те, що турецькі розвідники не побачили, як на території Туреччини на одному з об'єктів росіяни готують терористичний акт такої потужності. Тому я б, ну, так би не казав. Це перший момент. Другий момент – це те, що дійсно ми повинні дочекатися основних висновків розслідування, і перші висновки, які вже почули, це вибухнув саме зерновий пил. Це не є якоюсь рідкістю, це не є якоюсь, ну, чимось незвичним на таких об'єктах. Тому фактично я вважаю, що це, ну, зі своєї позиції, звісно, я вважаю, що, ну, це цілком можливо було б, що був ось такий випадок, ну, інцидент саме, який не спричинився якимось зовнішнім фактором.
Також бачимо, що постійно що зараз відбувається в морях. Ось представник військово-морських сил України Дмитро Плетенчук сказав про те, що ось цей корабель десантний Оленігірський гірник, який був пошкоджений в бухті Новоросійська, більше не повернеться до Чорноморського флоту Російської Федерації. Що це демонструє? Як взагалі зараз змінюється ситуація в морях?
Це дійсно правда, тому що вони не зможуть його відремонтувати. Для цього потрібен сухий док, сухе докування, а вони не зможуть його забезпечити в жодному з портів. Ну, в Новоросійську вони не зможуть це забезпечити. Якщо перетягати це судно в порт або на підприємство, де можуть здійснити цей ремонт, то саме цей великий десантний корабель, він під час такого транспортування може взагалі затонути, тому що це до Криму треба його тягнути, тимчасово окупованого. Отже, росіяни не можуть повноцінно відремонтувати корабель, який вони взагалі на сьогодні не можуть і будувати. Бо кораблі проекту 775 зараз в Росії не будуються. І взагалі вони будувалися в Гданську, в Польщі для потреб Радянського Союзу. Про що це говорить? Це говорить не тільки про неміч Росії як суднобудівної країни, але й ще про те, що вона програє битву за Чорне море.
Пане Олександре, дуже дякую вам за розмову. Віримо в Збройні Сили України.
Дякую вам, слава Україні!